Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. Продовжую серію відеороликів, що купували і продавали суперінвестори в першому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року. Надіюся, дана серія відеороликів є цікава для вас, оскільки саме ви можете знайти саме ту компанію, в яку варто заінвестувати свої гроші. Пам'ятайте, що не потрібно повторювати за кимось інакшим, завжди потрібно приймати рішення про інвестиції самостійно. А це просто, скажімо так, додаткова інформація саме для вас. Запрошую до перегляду, прошу поставити лайк, підписатися на даний YouTube канал і на Telegram канал. Посилання буде внизу під даним відеороликом. Отже, неодноразово вам показував саме сайт Stock Circle. На ньому, власне, публікується інформація про покупки і продажі суперінвесторів, бо кожного кварталу люди, в яких капітал, портфель більше ста мільйонів доларів, звітуються перед певною службою. Ну і дана інформація є публічною і в вільному доступі. Знову ж таки, в сьогоднішньому відеоролику покажу Кена Гріфіна портфоліо, Джима Сімонса, Кріса Хона і Рона Берона. Подивимося, власне, що тут, власне, змінювалося. І одразу можете зауважити, що не завжди інвестори, скажімо так, повторяє, повторяються, бо хтось, наприклад, купує Теслу там в першому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року, а хтось навпаки її продає. Знову ж таки, тут можемо побачити загалом портфель, ну і тут є закладка як Latest Trades. Ми можемо зрозуміти, наскільки та чи інша позиція була збільшена, ну або, можливо, повністю продана, або якийсь відсоток був проданий. Одразу можна побачити, що в Кена Гріфіна саме в першому кварталі була збільшена позиція в Charles Schwab. Я не буду казати, наскільки, на яке значення, ви самі це прекрасно можете побачити. Ну а швиденько пройдемося, щоб даний відеоролик не затягувати. Було теж продано, куплено і ті еф, скоріш за все, на к'ю к'ю к'ю. Продано частину, велику частину в Боїнгу, так само в і ті еф, в і ті еф, на що саме я докладно не знаю, оскільки потрібно зробити аналіз, я саме даної назви даного і ті еф не знаю. дев'яносто дев'ять відсотків було продано даної компанії Arthur і, і щось. Було повністю майже продано Bank of America. дев'яносто п'ять відсотків теж продано позиції в компанії Coca-Cola. Зменшено позицію в Walmart, збільшено позицію в MicroStrategy, збільшено позицію в General Electric, продано майже всі акції компанії Starbucks. Visa була майже теж повністю про, про, продана, але придбана компанія Danaher, майже повністю продана компанія Microsoft, зменшена позиція Amphenol, збільшена позиція в Home Depot, збільшена дуже сильно позиція в American Electric Power Company, продано частину компанії Meta, продано майже всю компанію DoorDash, продано майже половину компанії Amazon, Збільшено позицію Fair Isaac, збільшено позицію Huntington, Huntington, збільшено позицію в A M D, BlackRock на Russell дві тисячі, продано майже всі акції компанії Apple. Знову ж таки, хочу вам сказати, що ці всі продажі і покупки не факт, що вже так портфель виглядає на сьогоднішній час, оскільки це дані за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року, а від того періоду часу вже пройшло по факту два місяці. За цей період часу даний портфель того чи іншого інвестора міг кардинально помінятися. Так що це теж майте на увазі. Крім того, збільшено компанію, позицію в компанії Edwards Life Sciences, збільшено позицію в General Electric Aerospace, продано багато, велику частину ей ті енд ті, але придано Kenvue. Зменшено позицію в BlackRock, власне, і ті еф хіба на бонди або на ще щось, потрібно тут розібрати, бонд просто в нас є. Збільшено позицію в Good Day Incorporated, продано велику частинку компанії Walt Disney, збільшено позицію в Kering, збільшено позицію Intracellular, Darden, Yum, Autodesk, зменшено, власне, позицію в Autodesk, збільшено позицію в Tenet і збільшено позицію в Mondelez. Направ-, щоправда, далі інформації немає, бо оскільки вона вже, скажімо так, платна. Ну, але можете зрозуміти, що дуже великі зміни відбулися, багато компаній були продавано, ну і навпаки, деякі позиції були набагато сильно збільшені. Тобто можете зрозуміти, що не так то є, що інвестори купують і тримають акції роками, а в них цілий час відбувається, скажімо так, така собі ротація, щоб ви могли зрозуміти. Зараз розглянемо портфель Джима Сімонса, а саме його останні трейди. Тут ми можемо побачити його Biggest Holdings, тобто відсоткове відношення тої чи іншої компанії в портфелі. Ну і останні транзакції. Давайте одразу перейдемо до останніх транзакцій. Е, так, давайте мені тут зараз загрузить. І можемо побачити так. По-перше, було продано третину компанії, третину компанії позиції Palantir, збільшено позицію в Broadcom, зменшено майже повністю продано компанію Apple, продано так само майже повністю компанію Netflix, але збільшено позицію в Alphabet. Збільшено теж позицію сильно в компанії Meta, продано велику частинку в Nvidia. Збільшена позиція в Robinhood, нова позиція взагалі ServiceNow, збільшено позицію в Walmart, збільшено теж Coinbase, Alphabet, A M D, зменшено позицію в Taiwan Semiconductor, нова покупка American Airlines, продано частинку в компанії Carvana, але збільшено в позицію в Visa. Зменшено так само позицію в AutoZone, Alibaba, Vertiv Holdings. Крім того, так само можемо побачити ще перший квартал продано майже повністю позицію McKesson Corporation, теж Cardinal Health, Wells Fargo, Nike так само було продано, але збільшено позицію в Microsoft. Продано майже всі акції Dollar General, Automatic Data Processing було продано, було зменш... збільшено позицію в Union Pacific, але зменшено в Real Automotive. Крім того, збільшено позицію в AppLovin, Ecolab, I O N Q, нова позиція, саме збільшена позиція в Chevron, збільшена в Ford, зменшена позиція в Spotify, Palo Alto було так само продано велику частину акцій, продано так само C L T D. Так само можемо побачити, що зменшено позицію в пози-, в компанії Roblox, Fortinet і нова позиція саме в портфелі в даному в першому кварталі двадцять п'ятого року Costco Wholesale. Тобто можемо побачити, що одні позиції продаються, другі докуповуються по факту за ті самі гроші. Але крім того, можемо побачити, що якщо ми зайдемо саме на Biggest Holdings, то можемо побачити, що немає великої частки саме в одній компанії. Найбільша позиція — це компанія Palantir, яка тут взагалі в плюсі на сімсот п'ятдесят відсотків, це в середньому. Ну і взагалі можемо побачити, що позиція там друга і наступні займають по факту по півтора відсотка від портфеля. Звісно, можемо, можете собі перейти на даний сайт і подивитися, які саме компанії знаходяться в портфелі на цей період часу, принаймні на перш-, на станом на перше, на перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Зараз розглянемо портфель Кріса Хона, подивимося так само його останні транзакції. Е, так, збільшено позицію в компанії Microsoft, але зменшено в компанії Alphabet. Придбано так само трішки акцій компанії General Electric, але продано компанію Alphabet. Дивно так, тут так, в принципі, були просто два класи компаній, і клас С, і клас А, тобто зменшено тут навіть більше клас А на тридцять два відсотки. Так само було зменшено позицію в Canadian National Railways, продано всього-навсього один відсоток Візи, Moody's майже один відсоток, пів відсотка ес енд пі Global, Thermo, Thermo Fisher Scientific. А, так, це вже, в принципі, не актуальна інформація, бо це вже на другий квартал дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто, всього-навсього декілька змін і, в принципі, можемо так бачити відсоткове відношення, що більшість тих компаній були там зменшені або збільшені на невеличке значення. Лише компанію Alphabet, Alphabet була продана більша частка, ну і майже на те саме значення було збільшено позицію в компанії Microsoft. Тобто великих таких самих змін, як в портфелях попередніх інвесторів, на цей період часу не було. Ну і останній інвестор Рон Берон, останні його транзакції. В першому кварталі він продав майже сорок відсотків компанії Ansys, але придбав компанію American Tower. Продав половину позиції в Equinix, але збільшив позицію в компанії Figs. До речі, це, власне, теж ідея або вам інформація така, звідки я взагалі беру ідеї до інвестицій, як я знаходжу ту чи іншу компанію. Навіть, в принципі, так розглядаючи портфелі великих інвесторів, я, наприклад, там часто зауважую, що та чи інша компанія в портфелях повторюється, наприклад, її активно купують, ну то я просто її беру вже на огляд, дивлюся і сам приймаю рішення і, можливо, теж її купую. Можемо побачити те, що в першому кварталі було всього-навсього продано два відсотки компанії Tesla, яка тут в дуже хорошому плюсі, тобто була купована, ну, дуже давно, бо аж плюс дві тисячі відсотків в плюсі. Зменшено позицію в компанії Microsoft, продано половину компанії джі ді ес, нова компанія, яка була придбана, це Prologis, продано шістдесят відсотків компанії Axon, так само майже продано Digital Realty Trust, збільшено позицію в компанії Wynn Resorts, продано повністю компанію Aspen, продано частку маленьку в компанії Gartner, продано майже шістдесят шість відсотків компанії Douglas і повністю продано компанію Altair Engineering. Так, вибачаюся за мій англійський. Продано теж велику позицію в компанії Expedia, продано невеличку частинку в компанії Guidewire Software, нова позиція в компанії Wingstop, нова позиція в саме першому кварталі компанії On Holdings. Це на останній період часу, це ж один, один такий, один з конкурентів саме компанії Nike. Так, бо в Nike або Nike продажі стабільні або навпаки падають, а в компанії On Holdings навпаки зростають в шаленому темпі. Крім того, можна побачити, що було продано невеличку позицію в компанії FactSet, так само зменшено невеличку позицію компанії Arch Capital, продано четверту частину Taiwan Semiconductor, але придбано American Homes for Rent. Нова позиція Taylor Morrison Home, продано двадцять відсотків компанії Bio-Techne, двадцять відсотків компанії Bright Horizon Family, Так само було продано компанію Iridium, Blackstone, не повністю, а лише частково. Тут можна побачити відсоткове відношення. Нова позиція, точніше збільшено дуже сильно позицію в компанії RadNet, так само збільшено компанію, позицію в компанії Part Technologies, продано велику частинку Alexandria Realty Trust, продано теж невеличку частинку в M S C I, World Naro Realty Trust було теж продано, але збільшено позицію в Exact Sciences, Advanced Drainage. Так, вибачаюся ще раз за мій англійський, бо назви не кожного дня я їх бачу, тим більше читаю. Збільшено позицію теж в компанії Hyatt Hotels Corporation. Продано так само невеличку частинку в компанії Trex, але нова, нова покупка компанія C R H. Продано так само повністю компанію Kanzhun Ltd і нова позиція Extra Space Storage. Тобто ми можемо побачити, що дуже багато компаній, як, про які мало хто по факту знає. Ну і логічно, якщо дана позиція, дана компанія, наприклад, є якась маленька, можливо, якось активно розвивається, то на ній в потенційному майбутньому можна буде заробити непогані гроші. Ну і логічно, що така сама компанія, як, наприклад, теоретично Nvidia, ну, скоріш за все, за найближчі п'ять років не зросте втричі, оскільки капіталізація компанії теж не резинова, і саме компанія Nvidia, я не думаю, що найближчим часом буде коштувати там більше десяти трильйонів доларів. По факту там двадцять відсотків всього американського фондового ринку. Ну а чим менше компанія, тим більше є шансів, що вона буде активно зростати і збільшувати вартість своїх акцій. На цьому в мене все. Напишіть свою думку в коментарях, що ви на рахунок даних портфелів думаєте, і чи якусь з даних компаній собі примітили і, можливо, потенційно придбаєте до свого інвестиційного портфеля. На цьому в мене все. До зустрічі в наступному відео. Па-па!